Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і карта дня в нас є на, на, на часі. Е, мої дорогенькі, я сподіваюся, у вас все добре, всі живі, всі здорові. Е, сподіваюсь, що е, вам йдеться добре. Е, останнім часом було дуже багато, ви знаєте, я помічаю, що зараз настільки багато інформації йде, вона кожен день міняється, одна чередує, друга вилазить, вискакує, проривається. Будьте просто обережні, це, це в мене таке відчуття просто. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Тут якісь прибутки може бути, якась дорога, але дорога така, знаєте, не дуже впевнена, вірніше впевнена, помаленько, помаленько, але в мене таке враження, що не дуже й хочеться. Хочеться трошечки, знаєте, нікуди, ну, в принципі, це і є карта. Нікуди сьогодні не спішіть. Робіть все помаленько, ґрунтовно. Знаєте так, щоб утрамбувалося. Ось, що може бути ще сьогодні цікавого? Якісь прибутки, якісь подарунки можуть бути. Можливо, що дійсно хтось, ну як це кажуть по-нашому? Ой, людина з війни може повернутися. І я так скажу, що не зовсім пішки. Чомусь в мене так іде, і з якимись подарунками, з якимись пропозиціями. Можливо, хтось отримує сьогодні якусь пропозицію для якоїсь, для роботи. Якщо ви шукали, вам дадуть сьогодні якусь роботу, щось запропонують. Не Бог знає, <clears throat> яка буде тут а, зарплатня, але вам вистачить. А, карта номер два. А тут, ви знаєте, дуже хороша карта. Ну, настільки хороша. Для вас сьогодні ніби день перемоги. Якесь свято. Можливо, що у когось юбилей. Можливо, просто на душі стане так легко. Сім'я, можливо, збереться. Можливо, дійсно у когось день народження. Можливо, знаєте, от як я тут сказала, що хтось з війни повернеться, хтось, можливо, додому повернеться, когось, можливо, звільнять вашу територію. Якось у вас буде сьогодні прекрасний настрій. Ви знаєте, це і хороші новини, це все сьогодні вдається. Ви знаєте, карта радить вам по максимуму сьогодні розслабитися і насолодитися цим моментом. Не пропустіть його, будь ласка. Карта номер три. А тут людина якось обмежена. Ви знаєте, тут блокада у вас. Ви не бачите, у вас немає, ну, ніби ви не бачите виходу. Ви заблоковані, ви не бачите, ви не чуєте. Але дивіться, Немає значення, в якій ситуації ви зараз є. Ці ножі, вони говорять нам про те, що і не рухайтесь, і не намагайтесь щось зробити, щоб не поранити, щоб не зробити гірше собі і, можливо, комусь ще не нашкодити. Перечекайте цей момент. Воно саме провидніється, повірте мені. Так, тепер беремо карту веселки, верніше таро веселки, і дивимося, що там цікаво у нас. Що нам веселка побажає на майбутнє. Дивіться, різкі переміни, трансформація, можна сказати. Щось старе відійде, але прийде нове. Так, у нас війна, так, нам важко, але в нас немає іншого виходу. Дивіться, ось ця карта нам показує. Або ми йдемо вперед, проходимо через ось це, на жаль, з втратами, але це несе за собою перемогу. Інакшої перемоги немає. З втратами, але перемогу. Або ми йдемо назад, ну, можна сказати, у пастку, у рабство, у Совєтський Союз. Тут все залежить, ми знаємо, за що ми боремося. Іншого у нас нема. Ми лишили ото, що нам предлагали, да? Ми лишили позаду. Ми хочемо простору, ми хочемо Євро... в Європу чи не в Європу, це не має значення, нам потрібна перемога, і вона буде. Мої дорогенькі, це наш вибір. Ми вибираємо перемогу. Все, мої любі, бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. А, все буде Україна, мої любі. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.